Вітаємо в ефірі програма про долю. Ми бачимо збірку «Листопад», автор Олексій Столбін, короткі фрагменти довгого життя. Це такі автобіографічні цікаві сюжети. Один з них має назву «Своєї долі і конем не об'їдеш». Після тріумфального для мене випускного вечора хутенько повертаюсь у Грузьке, де вже наступного дня з друзями дитинства катаюсь на човні. Настрій чудовий. Як писав поет, і жизнь хороша, і жить хорошо. А тут ще не ранок, а казка. Тихо, сонячно, пташки співають. Риба плюскається, коли раптом з берега нас погукали. Війна, почули, коли відпливли. Німці вночі вже бомбили Львів, Київ. Серце моє скалапнулось. І перше, що я грішним ділом подумав, лиха година. Це що, знову обвал? Але скільки можна, коли на мене вже чекають у Київському університеті? Ленінградський інститут Арктики теж просить надсилати документи. Нічого, ця війна довго не триватиме. Нам не вперше воювати, як мовиться, на чужій території малою кров'ю. Правда, з фінами вийшла осічка, але на помилках вчаться. За одного битого двох небитих дають. Не минуло і тижня, як мати вже проводжала мене до армії чомусь одного з усього села, без традиційного застілля, музики, пісень, сліз. Може, тому, що другу добу йшов обложний дощ. Дороги розквасило, але біля сільради на мене вже чекав дядько Остап з підводою. Дивино, яка оперативність. «Бережи себе, синку», казала мені на прощання мати крізь сльози. Береженого і Бог береже, бо з ким я тоді залишусь? Не волнуйся, Степанівно, заспокоював її візник. Цей писатель ще не одного дописа на мене накатає. Незважаючи на дощ, біля райвійськкомату було людно і гомінко. Підводи, вантажівки, чоловіки, жінки з дітьми, але мене одразу запросили до комісара, де вже було кілька таких, як я, очевидно, випускників середніх шкіл. Це буде війна моторів, сказали нам, тому вас терміново направляємо до Вольської школи авіамеханіків. Ну що ж, в армії спеціальність не обирають, у війну і поготів. Хоч я особисто волів би навчатись у льотній школі, щоб грати першу скрипку в авіації. А взагалі, я тоді був проти будь-яких шкіл, бо поки будемо гризти граніт науки в якомусь Вольську, війна може закінчитись. А так хотілося розквитатись з фашистами, що своїм віроломним нападом поламали всі мої плани. До Вольська нас супроводжував авіатехнік з двома кубарями на блакитних петлицях.
Він усю дорогу розхвалював свою школу, казав, що нам просто поталанило. Авіамеханік – це спеціаліст екстра класу. І на гражданці ми завжди матимемо хліб з маслом. Кстати, у нас учиться много хохлов, запевняв. Хорошие ребята, дисциплинированные, а как поют, особенно эту, как ее «Дивлюсь я на небо і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю». А заговарював він нам зуби, щоб ми, бува, не рвонули на фронт з якимсь стрічним ешелоном, що безперервно котились на захід, мовчки, без пісень. Харків проїхали благополучно, хоч бачили в небі ворожі літаки, але в Куп'янську, куди прибули вночі, ми потрапили під жорстоке бомбардування. Справжнє пекло. Десятки прожекторів нишпорили по небу, зенітки стріляли, бомби вибухали, цистерни з пальним горіли, люди кричали, коні ржали й гасали по коліях. Та Богу дякувати, ми встигли проскочити цей залізничний вузол. І тільки вранці, коли розвиднілось, не дорахувались кількох вагонів. Лише на шостий день ми з горем пополам добрались до Вольська. Це чималеньке місто на правому березі Волги було центром цементної промисловості, тому здалося нам сірим, запиленим, непривітним. Тут нас хутенько постригли наголо, помили в лазні, перодягли. І ми стали схожі один на одного, як інкубаторські курчата. «Выходи строиться», — прокрикував басом старшина. «Слушай, деревня, мою команду, разговорчики. У казармі нічого зайвого. Двоповерхові нари, тумбочка на двох, табуретка. Мимохідь згадаєш садок вишневий коло хати. Зате у аудиторії вищий клас. Від плакатів і діючих муляжів до справжнього винищувача в розрізі. Але нас одразу попередили, що все це військова таємниця. За втрату підручника, конспекта чи навіть шпаргалочки – трибунал. Тому ніяких відлучок чи контактів з місцевим населенням, бо вже були випадки, фашистська розвідка не спить. Нарешті нас повезли на аеродром. Там ми вперше побачили зблизька справжні бойові літаки І-16 «Яструбки», на яких наші льотчики воювали в Іспанії на Халхін-Голі і зараз успішно воюють з фашистами. Ось такі. Ось тільки чому дають їм бомбити Львів, Київ, навіть Куп'янськ? Осторонь стояли розвідники Р-5, тренувальники У-2, ще якісь літаки. Та коли зняли капоти з нашого винищувача І-16 і показали його нутрощі, усі аж ахнули. Матінко рідна!
Та там напхано стільки різних агрегатів, трубок, тросів, важелів. А серед них конструктори ще умудрилися приткнути кілька кулеметів. І все це ми мали не тільки досконало освоїти, навчитись експлуатувати, а й при необхідності самотужки ремонтувати в бойових умовах. Тому я зовсім підупав духом, бо досі мав справу тільки з велосипедом. І взагалі я гуманітарій, а не технократ. Але кому поскаржишся? Отакий злий жарт зіграла зі мною, будь вона неладна, війна. Вона переінакшила все моє життя, яке і без того нагадувало безперервне долання вершин. Тільки-но здерешся, як тебе якась нечиста сила штурхне, штурне назад. І летиш шкереберть до самісінького підніжжя. А все, мабуть, тому, що, як казала моя мати, з їжака ніколи не буде бика. Охо-хо. Якщо взагалі десь не уколошкають. На війні, як на війні. Щойно ми прочитали автобіографічні спогади своєї долі «І конем не обійдеш». Олексій Столбін, збірка «Листопад». На цьому дякуємо глядачам за увагу.